Ми з Отсосом Віталійовичем ще живі, і ми дуже раді цьому. Виявилося, що два таких дурачка, як ми, зможемо не тільки підготувати особовий склад, а й успішно виконувати завдання. Це супер. Окремо хочу передати привіт усім видам фронтів – економічному, культурному, спортивному і так далі. Тримайтесь, це як гумор і підйобка. Ви наша остання надія. Гірка кава, пересмажений круасан, спілкування в офісі з живими людьми – це важко, але ви стійте міцно. Хто ж, як не ви. Але я розумію, насправді, я прекрасно розумію хлопців, які зараз воюють, що їх е, дуже дратують ті люди, які розповідають, що їм зараз важко, що дійсно їм важко, тому що там, не знаю, пересмажений круасан, ось, чи їм там важко на роботу йти, вставати в якийсь час. Я прекрасно розумію. Я розумію це, і я вважаю, що така, ну тут через гумор все подано, але якщо б навіть це було через агресію, абсолютно нормально. Я скажу, що навіть мене, хоча я тут в комфортних умовах знаходжусь, так, і, але навіть мене дратує, наприклад, там телемарафон, в якому абсолютно нормально розповідають про те, що треба, от прямо так розповідають на всю країну. Так, треба відпочивати. Як добре! Ви знаєте, як добре! У нас в Україні стало більше туристів. Більше туристів, які зараз приїхали там а, в Карпати. Порівняно з минулим роком українці стали більше відпочивати. І вони так, ну, так кажуть, ну, це добре, і мене це дратує. Я розумію, наскільки це дратує людей, які зараз знаходяться на фронті. Тих людей, які зараз знаходяться в окопах. І я вважаю, що це велика проблема також нашої країни. Те, що у нас в рамках телемарафону просто, блядь, сять, блядь, сруть і суть, блядь, і сять, і насикають людям в очі, в вуха, куди тільки можна. Створюють якусь дебільну картинку, яка дуже далека від реальності. І це ненормально. А навіть якщо захочете не просто через гумор, а похуєсосити там таких українців і такий економічний, культурний та спортивний фронт, я вважаю, що ви маєте на це, ну, сто відсотків права.